Моя свекруха зламала наше весілля ще до того, як воно почалося. На слух. Історії про наше весілля і медовий місяць розтягнуті на кілька місяців, тож доведеться розповідати частинами. Навіть зараз у мене підвищується тиск, коли я згадую все це. Пишу потроху щодня і кидаю, коли відчуваю, що вже готова когось зарізати. Почну з самого заручення. Я вже згадувала, що моя майбутня свекруха досі не може відпустити свого розлучення, яке відбулося ще десь у крейдовому періоді. Серйозно, минуло вже стільки років, а для неї це наче свіжа рана. Тато мого чоловіка одружився знову через кілька років, і свекруха реагує на це так, ніби він просто встромив їй ніж у серце. Вони мали спільну опіку п'ятдесят на п'ятдесят над моїм чоловіком більшість його життя, але свекруха завжди називала себе самотньою мамою і досі називає себе так, навіть коли її єдина дитина вже дорослий одружений чоловік. Її образа на колишнього настільки велика, що вона розповсюджується і на його нову дружину, мачуху мого чоловіка, і навіть на його зведених сестер. Ми не можемо навіть згадувати їхні імена в її присутності, наче їх просто не існує, бо в її уявному сонячному світі вона сонце, а єдина планета, що навколо неї крутиться, це мій чоловік. Ми одразу розуміли, що весілля стане проблемою, бо, очевидно, ми хотіли бачити на ньому всю нашу родину. Жодного сценарію, де не буде тата мого чоловіка, ми навіть не розглядали. До того ж, він вважає свою мачуху своєю другою мамою, а його зведені сестри мали стати моїми подружками-нареченими. Це було неминуче, і свекрусі доведеться якось із цим жити. Коли ми повідомили їй про заручини, вона була дуже схвильована. Почала говорити про весільні деталі, пропонувала допомогу. Здавалося, що все йде добре. Ха-ха-ха, ні. Минали тижні, і наче нічого не відбувалося. Ми навіть не торкалися цього напряму, бо просто припускали, що вона не повна ідіотка і розуміє, що вся родина чоловіка буде запрошена, бо ну а як інакше. І ось одного дня вона запитала мене, чи вже я вибрала подружок наречених. Я відповіла, що так. І тоді вона питає: а в тебе є місце ще для однієї? Мені здалося це дивним. Я сказала, що всі, хто був достатньо близький, щоб стати моєю подружкою, вже обрані. І тут вона почала плакати. Я для тебе не важлива? Так, правильно. Вона хотіла стати моєю подружкою нареченою. Що за чорт? Я сказала, що вона вже є частиною весільної церемонії, адже вона мати нареченого. А вона у відповідь: я хочу бути подружкою нареченою, бо так я зможу стояти попереду під час церемонії, а не сидіти на лавці. Я це добре запам'ятала, бо тоді подумала: ого, ми ще й досі не сказали, що весілля буде не в церкві. Я пояснила, що кількість подружок дорівнює кількості дружбів, і це не змінити. І ще нагадала, що батьків нареченого і нареченої традиційно урочисто проводять на початку і садять на почесні місця в першому ряду. Тож вона точно не буде як будь-який інший.